17-річний хлопець наклав на себе руки у Рівному. Трагедія сталася 30 січня у багатоповерхівці на вулиці Мельника. Дмитро мешкав вдвох із своїм батьком. Саме він й виявив тіло сина.
За ним вроді нормальний хлопець був, такого нічого не скажу, погано вчився там все. І оце та батько прийшов просто з роботи і відкрив.
Допекло щось його.
Ну, типа, медексперт, якби так сказав, що типа тато не спів на хвилин 15.
За інформацією правоохоронців, сім'я характеризувалася з позитивної сторони та із середнім рівнем достатку, адже батько останнім часом не мав роботи. Він запевнив правоохоронців, що син ніколи не висловлював намірів звести рахунки з життям. Дмитро навчався на третьому курсі, у майбутньому мав би стати будівельником. Педагоги характеризують хлопця лише як сумлінного та старанного студента.
Ну, Дмитро навчався у нас із 1 вересня 2014 року. Проявив себе в училищі як спокійна, врівноважена дитина. Ніяких конфліктних ситуацій під час навчання ні з однокурсниками, ні з одногрупниками, ні з викладачами, майстрами виробничого навчання не мав. Як фахівець по напрямку опоряджувальник будівельний, він старався і в нього непогано все виходило.
Діма був хорошою дитиною, доброю, чуйною. У нього ніколи не було ніяких конфліктів ні в групі. Він користувався авторитетом і всі завдання, які давали йому, він виконував. Ми тісно з батьком весь час спілкувалися, якщо він там десь пропускав, на зв'язку. Проблем у нас абсолютно ніяких не було з ним. Він дуже відповідальний, завжди на ремонт, все, що треба, він робив безвідказно.
За неофіційною інформацією, останнім часом Дмитро був пригнічений, бо був винен гроші своєму знайомому. Чи саме це стало причиною жахливого вчинку, встановить слідство.
Під час огляду тіла ознак насильницької смерті правоохоронці на тілі не виявили. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть хлопця настала внаслідок механічної асфіксії через повішення. Правоохоронці проводять за цим фактом досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Ще поки встановлюються всі обставини пригоди.